А це у нас приїхало дві такі кнопочки на пробу. Людина вислала, сказала, треба зробити аналіз, зрозуміти, що це, бо такого багато і яка його ціна. Ну що, ми перевіряємо, думаємо, або свинець, або якийсь припій. Зараз покажемо аналіз. Дуже-дуже було здивовані. Таке вже було, але на маленьких шматочках. А це великі, тут кілограмів двадцять. Бачите, свинець, олово, все нормально, а там ще є аргентум. Так, так, срібло. Що воно тут робить, взагалі не зрозуміло. Зараз зробимо аналіз цього шматочка, бо вдвох не може бути. Показуємо. І тут теж схоже, там дев'ять-одинадцять відсотків б'є просто з усіх боків срібла. Тут майже двадцять кілограмів, якщо навіть десять відсотків, то це що, два кілограми срібла? Не знаю, треба перевірити. Е, не знаю як. З чого це взялось, людині зателефонував, кажу, це взагалі не зрозуміло, який припій, достається звідтіля срібло чи ні. Він каже, у нас було багато плат і вони згоріли. Не знаю, звідки там такий аналіз, можливо, не тільки плати були. Каже, такого багато, як воно йде, взагалі не зрозуміло. І чи можна з такого дістати срібло? Я теж не розумію, думаю, що дуже-дуже важко, а можливо і неможливо. <laughs> Отак.